І я в Інстаграм роблю опитування, який він найкращий чоловік, які вчинки він робить. І, як правило, вони пишуть щось дуже узагальнене. Там, не знаю, підтримує мене, там, не знаю, там, щось там робить. Дехто написав, дарує квіти без причини. Але люди загалом пишуть узагальнені речі. Так от, повертаючись до фрази Роднянського, що талант – це вміння бачити дрібницями. Я детально описую, що саме має зробити той самий чоловік для мене. Отже, вірш. А я була б найкращим чоловіком. Поїздки бронювала одним кліком, приймала б рішення за двох і у конфліктах йшла на діалог. Я показала би тобі весь світ, величний колізей із сакури рожевий цвіт, не годувала би в Парижі фуагрою, не називала би стосунки грою. Робила би ТО твоїй машині, заздалегідь міняла літні шини, сотні дрібниць і повний бак. Я вибрала тебе, бо маю гарний смак. Підтримала б усі твої ідеї, робила фото найкраще в галереї і обіймала міцно, коли плачеш, і говорила, що для мене значиш. Була би поруч не лише у свято. Посеред дня писала, що сумую, турботи не буває забагато, за все життя я спраги не втамую. Троянди б дарувала без причини і у листівці залишала одне слово. Я ж чоловік, за мене кажуть вчинки. Кохати – це, до речі, дієслово.